З дев'ятнадцятого вересня по восьме жовтня дві тисячі вісімнадцятого року компанія Air France організувала соціальний конкурс «Злітаємо на гойдалках», де кожен бажаючий міг виграти дитячий майданчик.
Air France дуже відповідально ставиться до соціальних ініціатив, особливо коли це стосується дітей. Для проведення конкурсу ми запросили агенцію, яка розробила унікальний дизайн та впровадила лендінг для кандидатів та голосування. дев'ятнадцятого вересня ми розпочали наш проект.
Для популяризації конкурсу у Facebook-спільноті були залучені одразу декілька інструментів: рекламні банери, оголошення в тематичних групах по всій Україні, робота з соціальними лідерами думок. Поки майстри виготовляли майданчик, конкурс набирав обертів. За три тижні охват компанії досяг двох мільйонів користувачів. п'ятнадцятого жовтня журі визначило переможця конкурсу, після чого розпочався процес доставки та встановлення дитячого майданчику для малечі селища міського типу Понінка, що у Хмельницькій області України. другого листопада відбулося урочисте відкриття майданчику. Близько ста дітей та їх батьків зустрічали та випробували нові гойдалки, качелі та інші забави. Додатково ми влаштували мешканцям Понінки смачний сюрприз у вигляді солодощів та цукерок для дітлахів.
In Air France K L M Ukraine, we find it very important to give back to the community. Uh, that's why I'm very happy with the project that my team organized to open up a children's playground. Uh, I was there myself for the, for the opening. Um, it was very inspiring to see the, the happy face of the kids, uh, the kids playing, their family that came with them, their, their fathers, mothers, grandparents. Everybody looked very happy. Very good experience.